Ніколи не зможете відрізнити шовкову вставку від реальної шкіри голови. Дивіться, я вам показую максимально близько. Схоже на справжню шкіру голови. Це сама максимально реалістична імітація шкіри голови. Наче волосся росте з вашої шкіри голови. Можна вкладати як завгодно. Можна робити проділи, які вам захочеться. Можна постригти будь-якого чубчика. Все як зі своїм рідним волоссям. Яка тут класнюща довжина. Нереально така класна. Волосся чорного відтінку. Це система заміщення волосся, максимально реалістична перука, яка існує. І в такій системі можна робити високі хвостики. Тобто все як зі своїм рідним волоссям. Уявляєте?